Привіт, я Аліна Magnisali, вітаю вас на своєму каналі. Тут я розповідаю про життя на Криті. Зараз літо і багато туристів шукають цікавих екскурсій. Я живу в місті Rethymno і дуже часто бачу, як кудись їде двохповерховий червоний автобус. Мені завжди було цікаво, що це за екскурсія, куди їде цей автобус. І в цьому році я вирішила спробувати. Забігаючи наперед, скажу, що неочікувано, але ця екскурсія мені дуже-дуже сподобалася. Тому я вирішила записати відео і поділитися з вами. Перший автобус відправляється о десятій ранку, а останній о п'ятій вечора. В цій екскурсії дванадцять зупинок, і цікаво вона тим, що ви можете вийти на будь-якій зупинці, роздивитися все і сісти на наступний автобус, який буде через сорок п'ять хвилин, та їхати далі. Екскурсія коштує сімнадцять п'ятдесят євро для дорослих. Для дітей з п'яти до одинадцяти років ціна вісім п'ятдесят, а для дітей до п'яти років екскурсія безкоштовна. За наступний автобус платити не треба, це квиток на всі автобуси. Ми надягаємо навушники і починаємо екскурсію. Тут можна вибрати мову. На жаль, української немає, але після цього відео ви і так все будете знати. Починаємо з площі Агностоса Стратиотиса і рухаємося прибережною дорогою. Проминаємо гавань і досягаємо велетенського венеціанського замку Фортеца. Тут робимо нашу першу зупинку. Я вирішила не виходити, бо я вже все тут бачила і не раз. На моєму каналі є відео про історію міста Rethymno, і я там розповідаю і про гавань, і про цю чудову фортецю. Посилання я залишила під відео, якщо ви не бачили. Ми продовжуємо рухатися вздовж узбережжя, поки не досягнемо входу в старе місто, де сьогодні розташована історична будівля віце-регіону Крит. Ця історична будівля у Rethymno є важливою архітектурною перлиною. Вона побудована під час венеціанської епохи, демонструє архітектурний стиль, поширений у той період. Венеціанський вплив помітний у його елегантній і величній структурі, що характеризується поєднанням венеціанських і османських архітектурних елементів. Будівля має характерне поєднання каменю, дерева та складних деталей, що відображає майстерність і художню витонченість свого часу.
Через кілька сотень метрів ми повертаємо ліворуч і виїжджаємо на проспект, щоб дістатися до величного міського саду, нашої третьої зупинки. У відео про місто Rethymno у мене є інформація про цей чудовий сад. Якщо коротко, тут є багато цікавих рослин, дитячий майданчик та кафе. Тут люди люблять відпочивати, бігати та просто дихати свіжим повітрям. Також тут є головні ворота міста – Мегалі Порта, які побудували венеціанці. Після саду ми прямуємо через серце Rethymno і досягаємо готеля Віо. На цьому місці колись була фабрика стрижня. Вона займає важливе місце в промисловій історії регіону та служить нагадуванням про минулу епоху. Вона була заснована кілька десятиліть тому. Сьогодні стара фабрика стоїть як історична пам'ятка Rethymno, зберігаючи спогади про його промислове минуле. Незважаючи на те, що заводський комплекс вже не працює, він слугує нагадуванням про промислову спадщину міста та внесок робітників і підприємців того часу. Наступна зупинка повертає нас на прибережну дорогу до гнізд карета-карета. Це вид морської черепахи, що перебуває під загрозою зникнення в Європейському Союзі. У Греції розташована найбільша гніздова популяція в Середземномор'ї – три тисячі гнізд за сезон. Місця гніздування черепах у Греції піддаються сильному антропогенному тиску, оскільки тут багато туристичних пляжів. Також надмірна експлуатація пляжів шляхом будівництва доріг та інших туристичних об'єктів. Оскільки відомо, що кожна черепаха рік за роком повертається на те саме місце гніздування, знищення будь-якого місця призводить до вимирання популяції. У минулому році я стала свідком дуже цікавої події. Я прийшла на пляж і побачила, що багато людей щось робить у піску. Виявилося, що черепаха там залишила свої яйця. Зараз є спеціальна організація, яка слідкує за популяцією черепах. Вони кожного року огороджують місця, куди повертається черепаха, чекають, поки вони там залишать свої яйця, потім забирають їх і везуть у безпечне місце. Сподіваюсь, що вони продовжать робити свою роботу і не дозволять, щоб ці черепахи були знищені. І що ті, хто будують готелі, отямилися і зрозуміли, що вони знищують природу. І взагалі мені розповіли, що ще двадцять-двадцять п'ять років тому пляж Криту був зовсім інший. Туристів не було так багато, як зараз, і коли ти заходив в воду, ти міг побачити просто неймовірне морське життя. Багато риби, багато морських їжаків. Восьминіг міг просто ось так жити біля каменю, біля берегу, і ніхто його не чіпав. Але зараз багато готелів, багато туристів, а море пусте. І це дуже-дуже прикро. На цьому етапі настав час залишити місто позаду та вирушити на південний схід до чарівної глибинки. Наша сьома зупинка – монастир Панагія Галеві. Венеціанський монастир був заснований у шістнадцятому столітті. Від монастиря зберіглася церква Успіння Пресвятої Богородиці з вікнами у формі вогню. Я не стала зупинятися, бо попереду буде ще один монастир, він мене зацікавив більше. Наступна зупинка – ущелина Мілі, приголомшливий зелений оазис. Це глибокий яр, де росте величезна кількість дерев та трав, справжній ботанічний сад. Всередині ущелини знаходиться занедбале село Мілі. Воно ділиться на дві частини – Анно – верхнє Мілі та Като – нижнє Мілі. Назву селу дали водяні млини, яких в ущелині було близько тридцяти. Жителі села здебільшого були мірошниками. Майже все зерно в регіоні мололося на млинах Мілі. Замість млинів в ущелині зараз багато фруктових садів та городів. Вода надходить в ущелину з кількох джерел і утворює невеликі водоспади та озерця. В них можна купатися та освіжитися. Мешканці покинули Міллі в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, і з цього часу ущелина безлюдна, але один із будинків став таверною. Причиною того, що село спорожніло і жителі перебралися до села Нова Міллі, стала загроза зсувів ґрунту. Поблизу млинів і покинутих будинків знаходяться кілька вражаючих церков. Перша з них – печерна церква святого Антонія, вписана у чудовий краєвид.
Наприкінці села на цвинтарі стоїть церква П'яти святих Дів. Я повернулася на зупинку, дочекалася свого автобуса і поїхала далі до історичного села Хромонастирі. Село дуже затишне, з вузькими цікавими вулицями. Тут також є військовий музей з різними експонатами про боротьбу критського народу. Потім ми прямуємо до Русоспіті, який також називають балконом Rethymno, завдяки захоплюючому краєвиду. Тут на схилі гори Врісінас на висоті триста метрів відкривається чудовий краєвид на Критське море. Це поселення було збудовано у дванадцятому столітті венеціанцями, про що легко здогадатися по всіх венеціанських спорудах селища. Дехто каже, що на той час у селі було збудовано червоний будинок, який і дав йому назву – Червоний Русо, Спіті будинок. У храмі Діви Марії можна побачити вражаючі настінні розписи. І остання зупинка нашого маршруту – один із найстаріших жіночих монастирів Криту – монастир Святої Ірини, Агія Іріні. Ймовірно, монастир діяв ще з другого візантійського періоду до завоювання Криту венеціанцями в тисяча двісті четвертому році. Перше письмове джерело, в якому є згадка про обитель Святої Ірини, це венеціанський документ від тисяча триста шістдесят другого року, де йдеться про те, що це був великий монастир з великими земельними наділами та працівниками. Далі до тисяча шістсот тридцять сьомого року інших відомих документів, де згадувалося про монастир Агія Ірині, не виявлено. А вже у грудні тисяча шістсот тридцять сьомого року в одному з венеціанських документів є підтвердження про існування на цьому місці храму і про те, що він діяв протягом останнього періоду правління венеціанців.
Цей монастир, як і весь Крит, пережив багато складних років, революцій. Під час нападу турків на острів монастир було пограбовано, спустошено та зруйновано. Жодна з будівель, що залишилися, не була придатна для проживання, але після проведення будівельних та реставраційних робіт було відновлено всі споруди монастиря, і лише священна печера зберіглася у своєму первозданному вигляді, щоб мати можливість уявити, як тут усе було багато століть тому. Роботи проводилися під керівництвом археологічної служби і були спрямовані на відновлення історичної пам'ятки. У будівництві використовувалися лише традиційні матеріали та тесаний камінь, щоб повністю відновити монастир Святої Ірини у його первісному вигляді. У наші дні для утримання монастиря черниці займаються різними видами рукоділля, такими як шиття, ткацтво, вишивка, готують різні косметичні засоби на основі лікарських трав та оливкової олії, а також пишуть ікони у візантійському стилі. Відновлення практично з руїн однієї з найстаріших святих обителів острова Крит, монастиря Агія Ірині, є справжнім рукотворним дивом. І тепер ми повертаємося у місто. Дорога протягом всієї екскурсії дуже-дуже красива, і наприкінці відкривається чудовий краєвид на місто Rethymno.
Ось така, як на мене, цікава екскурсія. Вона підійде тим, хто відпочиває у Rethymno, хто не хоче їхати кудись далеко, хто не може чи не хоче орендувати машину, щоб подорожувати островом, але хочуть побачити і ущелину, і монастир, і як живуть люди в селах, в горах. В цій екскурсії є все. Ви познайомитесь з неймовірною та цікавою історією Криту. Моя особиста екскурсія тривала чотири з половиною години, і я зупинилася лише тричі. Можливо, так довго, бо я ще знімала, зупинялася просто відпочити. Але якщо ви не хочете виходити з автобусу, ваша екскурсія буде тривати лише дев'яносто хвилин. Деякі люди так і робили, вони просто проїхалися по колу і повернулися у місто. Але я вважаю, що виходити треба, ущелина дуже гарна, монастир також дуже гарний. І не вийти подивитись, я не знаю, навіщо тоді брати цю екскурсію. І корисні поради. Якщо ви будете їхати на другому поверсі, будь ласка, візьміть з собою капелюхи, водичку, сонцезахисний крем і щось таке, щоб не згоріти на сонці. І про капелюхи. Мій завжди з мене злітав, і деякі люди навіть втратили свої капелюхи, тому візьміть такий якийсь, який буде на вашій голові дуже міцно сидіти, і ви його не втратите. Ось так, сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Якщо так, будь ласка, поставте вподобайки і не забудьте підписатися на мій канал. Я бажаю вам всього найкращого і до зустрічі у наступному відео.